Кажуть, що, значить, на шатунах Мінська неможливо зібрати колінвали Юпітера, щоб вони мали розмір, грубо кажучи, 39 або 39,5. Тут, значить, нехитрі такі розрахунки, діаметри щок, шайб, шатунів і шатунів Мінськ, Юпітер. Ну, по всім цим підрахункам виходить, от якщо палець 39 мм робити, то осьовий зазор вийде 0,4, тобто 4 десятки. Якщо робити 39,5, ну там фактично є запас. А щоки гуляють від 10-20 до 10-30 може бути 10-10 мм, тобто таке. От, але на таких мінських шатунах Юпітер, колінвал Юпітера прекрасно збирається. То я не бачу ніяких проблем, що там нічого шліфувати не треба, тобто це рідні шайби, вони мають по міліметру закалені. От, по міліметру. Ці мають трошки більше, вони грубші. Тому, можливо, на них і збирати не виходить. Ну, таке якесь. Як зміг, так пояснив, розписав, в принципі, все просто.